Що для тебе наш прапор? Чи є це лише комбінацією кольорів, чи справжнім символом ідентифікації держави? Чи відчуваєш ти гордість за прапор? Ми боремося за цей символ здавна, і сьогодні він має особливе значення, адже багато українців захищають його донині. Відзначаючи День прапора, ми пам'ятаємо, що наші друзі поховані під ним. Вони віддали своє життя за майбутнє наших дітей, мирне, без повітряних тривог та ракетних ударів. За спокій та свободу. Синьо-жовтий стяг – це символ вільних людей, вільної країни. Борися за нього, тримай його в серці, шануй і не дай нікому його знищити.